Історія кожної родини, яка вимушена була розпочати нове життя у Горішніх Плавнях, має бути зафіксована. Саме це є метою нового проєкту «Моя історія» на Радіо Кварцит. Про підтримку, віру у себе, любов до нового місця проживання та про внутрішню мотивацію рухатись далі у нашому ютуб-серіалі.
Привіт усім! Сьогодні ми спілкуємося із родиною Петренко. Це Наталія, Аріна та Макар. Привіт!
Привіт, привіт.
Дуже дякуємо, що ви знайшли час, щоб поспілкуватися із нами, і ми хочемо ближче із вами познайомити наших глядачів, ну і взагалі познайомитися, дізнатися про вас. Як ви опинилися саме в Горішніх Плавнях? Чому саме наше містечко?
Дуже випадково, знаєте, ну, взагалі випадково, тому що коли ми 3 березня їхали з Харкова, ми 2 доби сиділи в метрополітені, в метро, 5 діб ми сиділи в підвалі знайомих в приватному будинку, але це був підвал, тому що, ну, назовні ми зовсім не виходили 5 діб. І коли вже вирішили 3 березня їхати, ми їхали навмання. Ми не знали, куди ми їдемо. Ми просто їхали по трасі, дуже великі затори було, дуже багато машин, і ми звернули в Полтаві на Кременчук. Ну, гадали, що ми якось так приїдемо. Але в Горішніх Плавнях в мене була знайома дівчина, і просто десь треба було переночувати. Ми заїхали сюди, щоб переночувати. Так ми залишились тут.
Як вам взагалі в нашому містечку? Я знаю, що ви вже так адаптувалися тут.
Дуже, да, дуже подобається. Перше враження було неймовірне, коли ми, знаєте, після тієї темряви, да, заїхали, і тут проспект весь в вогнях, він такий красивий, такий світлий. Я думаю, боже, яке гарне місто, воно таке маленьке на карті. Подивилися про нього, почитали, що він на березі Дніпра, але воно таке гарне і молоде. У мене перше враження було, воно якесь молоде і сучасне. І потім, коли ми вже вийшли і подивилися на нього, думаю, боже, то такі, воно таке зелене, та, зима, сніжок був, але зелені дерева, і мені дуже от одразу сподобалось. Знаєте, це такі внутрішні відчуття, коли я відчуваю, що я б тут змогла жити. І так і сталося.
Аріна, я знаю, що ти дуже багато за цей період повномасштабної війни волонтерила. Я знаю, що ти допомагала дівчаткам Антресоль, благодійна крамничка, яких, в принципі, знають всі в місті. Розкажи, як ти знайшла цей проєкт, як ти почала волонтерити, які ініціативи ти реалізовувала?
Моє волонтерство почалось з того, що, ну, не знаю, мабуть, це був квітень 22-го року. Якась мамина подруга сказала, що вона на передову в'язала хлопцям типу фенічки. Я подумала, що я теж можу цим займатися, бо, ну, це я взагалі люблю будь-яку творчість, тому я подумала, що це буде класний внесок.
Я тоді наробила, не знаю, я рахувала, мабуть, штук 20, 120 <laughs> цих фенічок. Вони були великі, маленькі, просто стрічки я збирала, мені класний керівник передавала з Полтави ці стрічки, бо тут всі жовто-блакитні розкупили. Робила з чого було і приносила в місцеву тероборону. Тоді в мене <laughs> теж брали інтерв'ю, питали там, чому, для чого таке. А з Антресолькою я познайомилась, я підписалась на місцевий паблік, і вони, ну, типу, запустили рекламу, що в них буде благодійна ярмарка. В той час я якраз багато в'язала, думаю, ну, чого б не піти. Типу, я спитала, там, як, коли приходити, вони сказали, будь ласка, <laughs> ми будемо дуже раді. Так і познайомились. Перший раз це був, напевно, теж кінець квітня. Ми пішли, було, пам'ятаю, холодно. От. Ну і досі спілкуємося.
Так, і я пам'ятаю, що потім ти просто на який захід не приходиш до Антресолік, і сидить Аріна в'яже, і одразу тут продає, і донатить.
<laughs> Так.
Ну, це дуже класно, що ти так знайшла прояв своєї творчості от у благодійності, так допомагала нашим місцевим волонтерам. Дуже тобі за це дякуємо. І ще я знаю, що ти проводила благодійні танцювальні майстер-класи, так?
Так, було.
Розкажи трошечки теж про це.
Я танцюю взагалі дуже багато. Це, я вважаю, справа моєї душі, мого серця. Тому я подумала, чому б через це ще не допомогти, бо я шукала будь-які способи, щоб, ну, наближати нашу перемогу. Тому подумала теж через антресольку, кажу, дівчатка, я дуже хочу провести благодійний майстер-клас, будь ласочка, всі виручені кошти я переведу вам, просто зробіть рекламу у себе. Зробили рекламу вони, місцеві якісь пабліки зробили рекламу. І так двічі я робила майстер-клас, от, всі були дуже задоволені. <laughs>
Так, ми навіть розповідали про це в ефірі на Радіо Кварцит.
Так.
Наскільки було, можливо, важко адаптуватися, наскільки ви вже адаптувалися і хто вам у цьому допомагав? Можливо, ви тут зустріли людей, які чимось вам допомагали, хто конкретно і як, можливо, розкажете якісь історії.
Розумієте, адаптація це така історія, яка не відбувається одразу. Вона поступова, все рівно вона повинна бути поетапна чи поступова. Перший час ми трималися на тому, що були на зв'язку з друзями, з усіма, хто де, тому що, ну, знаєте, це відчуття небезпеки, так, і воно фоново дуже довго ще переслідувало, але якщо ти з кимось спілкуєшся і розумієш, там ті десь сховалися, ті десь поїхали, ті десь, ну і відбувається це таке, що ну, поки я тут, я можу бути тут. Це, знаєте, це як не змиритися, але прийняти з миром, не Не з боротьбою, що я не можу, це не тут, це не моє місце і взагалі я з цим не згоден. А якщо ти приймаєш оці обставини спокійно, я приймаю їх з миром. Ну, Господи, окей, якщо я тут, я можу бути тут. А можливо, я і зможу тут якось проявитися, може, я зможу тут якось адаптуватися. Я поки що не знаю як, тому що цього не можна знати. Цього взагалі не можна не уявити, не знати, тому що ми були дуже в великому стресовому стані, і це складно передати. Я вважаю, що коли ми це оформлювали всі документи, всі, хто був в цьому закладі, всі були в такому стані. Всі про це казали, ніхто нічого не розумів, ніхто нічого не сприймав цю дійсність такою, яка вона є. Але якщо ти трішечки зупинишся і скажеш собі, ну окей, я спробую, даш собі оцей шанс, можливо, щось і вийде. Я вважаю, що в нас вийшло, тому що ми були разом. Мене дуже тішило, що родина разом, що ми всі разом. І це давало велику-велику підтримку.
Наталія, нещодавно ви мені розповідали про те, що ви здобуваєте другу вищу освіту, магістратуру, і вам у цьому допомагає держава та центр зайнятості. Мені стало цікаво, розкажіть трішки про це, можливо, це якийсь проєкт або програма.
Це програма для тих, вона взагалі-то, виявляється, і до цього була, але просто до неї додалися ще категорії людей. Ось ми, як ВПО, теж попадаємо під ці категорії. Тому, коли я дізналася, я дуже просто, дуже легко зателефонувала в центр зайнятості, мені призначили зустріч, я прийшла, там дуже лагідні, привітні і готові допомогти співробітники. І все в мене так вийшло. Я подала необхідний пакет документів, сказали від мене тільки, що здати добре іспити, навчатися і потім прийти через 1,5 року, сказати, ось мій диплом, я вже фахівець в цьому, і так все і сталося. Тому це дуже такий вагомий для мене внесок в себе, в свій професіоналізм, і я дуже дякую, тому що це так легко, мені дуже легко було з цим впоратися. Ну, я вважаю, що завдяки тим людям, які там працюють.
Я знаю, що от з початку повномасштабного вторгнення ви також вирішили провести таку волонтерську ініціативу благодійну і провести зустрічі з психологом, і вони були регулярні, наскільки я знаю.
Так.
Розкажіть трошки про цей проєкт, який ви започаткували.
Розумієте, коли вже там 2-3 місяці пройшло, так, я трошки стабілізувала свій стан, я зверталася, звісно, за допомогою до колег, до психологів, тому що треба було привести себе в це становище, треба, щоб сім'я була спокійна. І я вирішила, чим я можу допомогти цьому місту. Якщо мене вже сюди, якимсь вітром нас сюди занесло, я можу бути чимось корисна. Я владналась, я знаю, як це зробити, я знаю, як впоратися з собою, тому я можу допомогти комусь, комусь, можливо, гірше, ніж мені. І я прийшла в один заклад, відомий в місті, і сказала, а якщо я буду проводити у вас заходи і будуть приходити люди, можна? Можна. І дала рекламу в місцевий чат, що я готова прийняти всіх, кому важко, кому складно, хто не може впоратись, хто не розуміє, що зараз відбувається, хто не розуміє, як собі дати раду, приходьте, будь ласка, будемо проводити зустрічі. Я назвала їх «Сніданок з психологом». Просто такий простір, куди ти можеш прийти і розказати, що тобі болить, чому тобі погано, і все, і отримати підтримку. Це такий підтримуючий простір. І ви знаєте, відгукнулася молодь, стали приходити, і ми збиралися, напевно, все літо, тому що це почалось десь в червні, і кожної неділі збиралися і по 2 години сиділи, спілкувалися.
Що ми особисто можемо, наприклад, зробити для того, щоб людям, які були вимушені переїхати з початку війни, їм було комфортніше, щоб вони, можливо, швидше адаптувалися. Можливо, ми можемо щось для них зробити таке, невеличке почати з себе.
Напевно, я би тут сказала, знаєте про що? Не ділити на моє і твоє, або наше і ваше. Ось, напевно, це саме болюча тема, так? Ну, не будемо казати зараз про мову, бо і вона також є болючою темою, але ось оце ділення на це мій дім, а ти сюди приїхав, оце саме те, чого, напевно, ну, не варто робити, бо всі ми зараз об'єднані однією справою, всі ми зараз об'єднані однією задачею, і ми всі українці, так? І тому мені, наприклад, можливо, легше було, і я вам, до речі, скажу, що тим, хто переїхав в межах України, їм легше, бо ми вдома. Оце відчуття, що ми вдома, воно дуже рятує, на відміну від тих, хто за кордоном. Тому і мені так легше було. Я відчувала себе тут вдома. Нічого, що це інше місто, інша область. Все рівно є оце відчуття, що це моя домівка, так? Ті, хто за кордоном, тим важче, адаптуватися ще важче. Але якщо не буде оцього, що ви тут гості, так, то і людям буде легше адаптуватися. Можна пристосуватися де завгодно. Люди взагалі-то дуже адаптивні. Ми всі дуже адаптивні. Треба це пам'ятати.
Наталі, дуже вам дякую за ваш такий позитив. Ну, я думаю, що велика частина оцього вашого позитивного настрою і залежить теж від вашої спеціальності, те, що ви психолог.
Так.
Дуже вам дякую за те, що ви робите такий внесок у нашу громаду, що от люди, які були вимушені переїхати в наше містечко, вони роблять такий величезний внесок, маючи добрі серця. Дякуємо за те, що ви волонтерите, робите різні проекти, і дуже дякуємо вам за цю розмову.
Дякую. Дякуємо.
Дякуємо вам.